Ну і на спортивну арену намагаються повернути спортсменів з Російської Федерації і Республіки Білорусь. Днями Міжнародний олімпійський комітет закликав світові федерації зимових видів спорту допустити спортсменів з Росії та Білорусі до кваліфікації на Олімпіаду 2026. Після вторгнення Російської Федерації в Україну їхніх спортсменів відсторонили від більшості міжнародних змагань, включаючи Кубок світу з біатлону, гірськолижний спорт, лижні перегони, а також виключили з Міжнародної федерації хокею. МОК їм пропонує нейтральний статус за аналогією з літньою Олімпіадою в Парижі 2024. Тоді під нейтральним прапором виступили 15 росіян. І от у комітеті молоді і спорту Верховної Ради України назвали цей заклик тиском на Міжнародну лижну федерацію, Міжнародний союз біатлоністів і зазначили, що ці дії суперечать принципам справедливості та безпеки у світовому спорті, адже Росія та Білорусь ведуть загарбницьку війну проти нашої країни, позбавляючи українських спортсменів можливості тренуватися і виступати. Спорт має залишитися поза політикою, але не поза мораллю, зазначили в комітеті. І в грудні минулого року ще до заклику МОК Міжнародний союз ковзанярів дозволив росіянам брати участь в олімпійській кваліфікації з певними обмеженнями. Ковзанярі, фігуристи та шорт-трекісти з Російської Федерації можуть бути представлені лише одним спортсменом у кожній дисципліні, а участь у командних змаганнях для них заборонена. Також нейтральних атлетів з Росії допустили до відбору у скіальпінізмі. Це швидкісний спуск. І тим часом президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах подав у відставку. Його заяву прийняли, а рішення набуде чинності 23 червня, у день передачі повноважень новому голові Міжнародного олімпійського комітету, вибори якого відбудуться 20 березня. Про таке пише Reuters. Бах відомий тим, що наполягав на нейтральному статусі білоруських і російських спортсменів. Мовляв, вони не мають нести відповідальність за дії керівників своїх країн, якими б вони не були. І, до слова, Москва оцінила зміну курсу Міжнародного олімпійського комітету, проте радіти на повну силу в Кремлі збираються лише після того, як оберуть нового президента і будуть остаточно зрозумілі його погляди. Проте там розуміють, навіть якщо представники країни-окупанта допустять, то кількість учасників буде обмежена, зважаючи на те, що відбори в деяких змаганнях вже закінчились. З нами на зв'язку Жан Беленюк, це народний депутат України, фракція «Слуга народу», член комітету Верховної Ради України з питань молодіжної політики і спорту. І Жан Беленюк – це олімпійський чемпіон. Жане, слава Україні, доброго ранку.
Героям слава, доброго ранку.
Бачимо, ну це процес, який триває вже доволі довго. Вони намагаються проштовхнутися, Російська Федерація, ну і з ними і Білоруси, на змагання. Як вдається їх призупинити? І чи вдасться зупинити те, щоб вони не брали участь на Олімпіаді?
Ну, <clears throat> вдасться чи не вдасться, це ми побачимо. Справа в тому, що так, певні тенденції подібні є. Вони, чесно кажучи, не <clears throat> зупинялися. Росія використовує всі необхідні для неї важелі для того, щоб знову <clears throat> стати у ряди цієї міжнародної олімпійської сім'ї. Ось, і я так розумію, що зараз якраз влучний момент, тому що Баху, по суті, нема чого втрачати, тому що він подає у відставку. І з іншої сторони, невідомо, хто очолить Міжнародний олімпійський комітет після Баха. А його може очолити, до прикладу, один із кандидатів – це Себастьян Ко, це президент <clears throat> Міжнародної федерації атлетики, який займає жорстку позицію і не допускає в своїй федерації присутності росіян та білорусів.
Угу.
Тобто, і ми можемо зрозуміти, що якщо, до прикладу, Себастьян Ко очолить Міжнародний олімпійський комітет, то у росіян навряд чи будуть якісь шанси на повернення. Тому я так розумію, що зараз вони активізувалися для того, щоб в першу чергу намагатися зараз прийняти необхідні для них рішення. І в другу чергу, я думаю, що вони будуть активно підтримувати певних кандидатів, які пообіцяють їм на майбутнє, що вони будуть лобіювати їх повернення в разі того, якщо зараз вони не зможуть це зробити. А взагалі Росія працює над цим постійно, тому ми повинні бути максимально пильними, і подібні сигнали з Міжнародного олімпійського комітету, на них треба реагувати, як і спортивній громадськості України, так і <clears throat> безпосередньо Національному олімпійському комітету, Міністерству молоді та спорту, нашому комітету. Тобто, ну, ми зважаючи на те, що офіційним суб'єктом комунікації є Національний олімпійський комітет і все інше, Міжнародний олімпійський комітет, він якби
Угу.
він сприймає як тиск, політичний тиск на цю установу, то я думаю, що в першу чергу Національний олімпійський комітет повинен заручитися підтримкою як і українських спортсменів, робити якісь флешмоби і писати листи з приводу того, що це неприпустимо для того, щоб ну, постійно підтримувати цей необхідний градус того, що це неприпустимо, тому що війна продовжується, українських людей, українських спортсменів в тому числі продовжують вбивати, і логіки в подібних <clears throat> рішеннях Міжнародного олімпійського комітету немає від слова зовсім.
Ну тут, на жаль, воно ж політика, вона і в спорті політика, і Себастьян Коу вже він припускав про те, що, в принципі, російські, білоруські атлети зможуть повернутися до міжнародних змагань в легкій атлетиці, принаймні під прапором World Athletic. Тобто, можливо, це його передвиборча така кампанія. До речі, ось ці вибори в Міжнародний олімпійський комітет, я не знаю, чи цікавилися ви, бо я намагаюся, от, окрім Себастьяна Коу, який, в принципі, от тут 3 роки проявляв дуже чітко свою позицію, чи є ще хтось з кандидатів, хто от, ну, так жорстко протистоїть росіянам?
<clears throat> Наскільки я знаю, принаймні в тих програмах передвиборчих ніхто більше про цей конфлікт, про цю історію не заявляв. Ось і я думаю, що ви вірно зазначили, для того, щоб в передвиборчій риториці не займати якусь таку <clears throat> позицію, яка може повпливати на подальші вибори. Я думаю, що в тому числі Себастьян Коу зараз трошки змінив свою риторику, але ті речі, які він робив протягом 3 цих років, вони вселяють певний оптимізм в тому, що в нього є все ж таки позиція з приводу цієї проблематики, і він все ж таки буде дотримуватися того курсу, якого він дотримувався до цього. Звісно, що зараз перед виборами треба зробити все, ну йому треба зробити все для того, щоб його обрали в першу чергу, а потім вже впроваджувати його бачення. Ось тому серед тих <clears throat> претендентів, яких я бачив і з якими я ознайомлювався, він був єдиний, хто ось так от по позиції агресії Російської Федерації проти України займав чітку позицію своїми діями і як і в своїй федерації, так і, якщо я не помиляюся, в нього в програмі було щось на кшталт цього.
Так, зрозуміло, Жанна. Дякуємо вам за те, що доєдналися. Я сподіваюся, що таки вдасться зупинити, щоб представники Російської Федерації, Республіки Білорусь не брали участь у цих Олімпійських іграх, які будуть зимові попереду, та й, в принципі, у відбірних етапах, адже там і в хокеї дуже цікаву історію вони зробили, що вони якби поки що заборонили брати участь у хокейній збірній Російської Федерації у чемпіонаті світу, який буде, але про Олімпійські ігри поки що не говорять. І ось тут якраз питань багато, можливо, ще є час зробити і зупинити якраз їхнє просування. Дякую.
Абсолютно.
Дякуємо вам. Жан Беленюк, народний депутат, фракція «Слуга народу», член комітету Верховної Ради України з питань молодіжної політики та спорту.